До уваги проєктних чи проєктно-монтажних компаній. Дивіться, вся технічна інформація, яка вам необхідна для проєктування вентиляційного обладнання, для підключення вентиляційного обладнання, знаходиться на сайті komfovent.vecon.ua. Якщо у вас є мобільний телефон, у ваших монтажників є мобільний телефон, заходимо сюди, натискаємо, вибираємо, яка нам потрібна вентиляційна установка. Наприклад, нам потрібна Domect, наприклад, з роторним рекуператором. Наприклад, вертикальна, така, як у нас стоїть в офісі. Дивимося, 450. Відкрили. Бачимо фотографія, бачимо короткий опис 496 метрів кубічних на годину. Бачимо кнопочку така от, прямо під фотографіями. Технічна інформація. Натискаючи сюди, вас одразу перекидає на файлик технічної інформації. Зараз важко сконцентруватись. Ну, тут є вже вся необхідна інформація, яка вам необхідна для проєктування. Бачимо габарити, бачимо ліва, права. Тобто все, що вам необхідно, у вас є завжди під рукою, коли у вас є мобільний телефон чи комп'ютер. Переходимо сюди. Далі опускаємося трошки нижче, бачимо технічна документація для цієї конкретно вентиляційної установки. В фільтрах давайте оберемо українську мову. Та, наприклад, нам потрібно інсталяційний мануал. Натискаємо сюди. Все, будь ласка, інсталяційний мануал. Все, що потрібно по підключенню, тут вся необхідна інформація для монтажника є. Тобто, все зручно, все легко, все просто. komfovent.vecon.ua.